Давайте розбиратися, що буде, якщо військова допомога США припиниться. І доєднуємо до нашого ефіру Віктора Тарана. Він є керівником Центру підготовки операторів БПЛА «Крук», а в цивільному житті ще й політолог. Пане Вікторе, вітаємо вас.
Добрий вечір.
Здоров'я бажаю. Це було дуже давно цивільне життя.
Ну, да, дуже давно, але бачите, все одно будемо говорити не тільки от про те, що стосується вас як керівника центру, але й намагатися загалом розібратися в цій ситуації, бо починаються, да, якісь наслідки вчорашньої розмови в лапках в Білому дому, несуться швидко.
<laughs> Не кажіть. Починаються, мені здається, вони несуться.
І от одна з таких заяв від речниці Білого дому. Як вважаєте, чи зможе Україна воювати без військової допомоги Сполучених Штатів?
Ну, давайте заради об'єктивності згадаємо, що такий період уже був, коли, пам'ятаєте, Конгрес США не ухвалював допомогу Україні, і ми майже півроку воювали без американської допомоги. Ми тоді протрималися, хоч було об'єктивно важко. Чому? Тому давайте розбиратися. Американську допомогу можна умовно поділити на декілька блоків. І частина із яких є критичними, а частина з яких можна замінити вітчизняними виробництвами або нашими партнерами. Що це може бути? Ну, наприклад, якщо ми говоримо про артилерійські системи, да, які нам постачають наші партнери, то або самохідна артилерія, то хочу нагадати, що Україна має наш аналог, це Богдана, яка зараз український аналог, який прекрасно виробляють, і, до речі, фінансують його одна із країн Скандинавії, і ми кожен місяць отримуємо поставки, і ми можемо замістити. Якщо говорити про, умовно, атакамси, ну, давайте об'єктивно, нам американці дали всього, там, здається, 20 чи 30 штук, тому це не критично. По хаймарсам трошки ситуація гірша, але ми знаємо, що є певні аналоги, які є вільха, є інші варіанти, чим можна замінити. І, окрім того, у нас зараз гарні новини можуть бути з Німеччини, тому що новопризначена, ну, людина, яка може стати канцлером, пан Мерц, він неодноразово казав, що він буде надавати нам
Мерц.
Тауруси.
високоточну дальню зброю. Дуже важливо, да, і дуже важливо, що в Таурусах немає жодної американської начинки, тому тут не буде жодного блокування. Якщо говоримо про снаряди, критичний калібр 125-155, ми, в принципі, теж почали їх вже виробляти, але головне розібратися з тією ситуацією, коли на фронт потрапляли браковані міни та снаряди, навести порядок, я думаю, ми це питання вирішимо. Да? Я думаю, це не проблема. Що є далі? І окрім того, Україна вже виробила своїх понад 150 такого, знаєте, льотного зоопарку. У нас є дрони різних типів, які літають від 5 кілометрів до 1000 плюс. Да? І це так само ми можемо багато що компенсувати. Але ми повинні пам'ятати,
Сирський, здається, казав про 1700 плюс, отакий плюс на 700 кілометрів.
ну, давайте От коли буде підтверджене ураження, тоді і скажемо, да?
Окей.
Має бути підтверджене ураження. Знаєте, кажуть, підтверджене ураження з трьох джерел. Тоді ми скажемо, окей, це воно.
Угу.
Дуже важливо і пам'ятати, що коли американська допомога не надходила, то, власне, і FPV-шками, і не тільки, ми частково замінили ситуацію на фронті. Але замінити повністю це неможливо, та, тому що FPV – це умовно 15-20 кілометрів, а артилерійські снаряди – це все-таки 40 кілометрів. Тому тут нерівнозначна заміна, хоча на тактичному рівні ситуацію вирішимо. Що ми не можемо замінити?
Пане Вікторе, так.
Да. Два слова, і що є критично? Це система Patriot, яка збиває балістику, і друге, це ті розвідувальні дані, які нам передають з космосу наші партнери, система «П'ять очей», де американці займають провідне значення, і, звичайно, Ріпер 9, який літає біля кордонів Польщі і нам в режимі онлайн передає всю розвідувальну інформацію. От без цього нам буде дуже критично, і це буде дуже погана історія, якщо це зникне.
Пане Вікторе, а щодо, ну, зокрема, от Петріотів. Я зараз, на жаль, не зможу оперувати цифрами, але не всю, далеко не всю американську допомогу ми отримували просто так. Ми так само купували американську зброю, і виробники американського озброєння, вони отримували за це гроші. От як вважаєте, чи піде адміністрація Трампа на те, щоб заборонити їм нам продавати? Бо фактично, якщо вкладаються гроші, виробники не стоять, виробники виробляють, їм треба кудись збувати цю продукцію. І якщо вони не будуть її продавати, ну, умовно, нам, то вони куди, не знаю, ну не Росії ж, мабуть, хоча хто його знає. От як ви вважаєте, а продавати вони можуть заборонити?
Минулого тижня, коли Макрон відвідував Америку, вони якраз і домовлялися про те, що європейці купуватимуть американську зброю і передаватимуть її Україні. Ви абсолютно праві. І там, крім Петріотів, там були і радарні системи, і снаряди, там було багато чого цікавого і смачного, і Бредлі. І от тут мені теж самому дуже цікаво, що переможе. Тобто, з одного боку, є жадність, така нормальна жадність. Більше того, ми пам'ятаємо, що всі чотири найбільші корпорації, які виробників зброї, вони були ключовими фінансистами виборчої кампанії Трампа. І якщо він заборонить, то він по своїм спонсорам вдарить, по республіканській партії вдарить. От. А з іншого боку, є така політична гра, яку грає.
От.
Дивіться, мені цікаво буде.
Бо Трамп не тільки політик, Трамп і бізнесмен. І от тут от мені теж цікаво, хто переможе.
Дивіться, мені зараз важко зробити певні прогнози. Те, що я зараз бачу, і до чого би я зараз би закликав, не робити жодних різких заяв і звернути увагу, яким чином веде себе і Зеленський, і Трамп. Вони роблять обережні паси, коли вони зм'якшують риторику. Оточення піднімає ставки, ну, робить різкі заяви, це зрозуміло, бо їм треба виходити на певну, бо як це, ну, Якби хтось має вести агресивну політику, а от лідери, вони намагаються ситуацію змягчити. Тому я дуже сподіваюся, що розуму та мудрості вистачить обом, і ми зможемо вийти з цієї ситуації, і в нас не буде нічого розриватися. І у нас поставки будуть вчасно.
Пане Вікторе,
Угу.
я хочу повернутися до вашої відповіді про те, чого буде критично не вистачати, якщо Сполучені Штати повністю припинять військову допомогу. Поговорили трошечки про Петріоти, хоча залишається питання. А от тепер про дані розвідки. Ви самі сказали, що є система об'єднання фактично 5 очей і мова про 5 англомовних країн. Це не тільки Сполучені Штати, це Британія, Нова Зеландія, Австралія, Канада. Ще правильно? Правильно.
Саме так. Угу.
Ми знаємо, що насправді багато з цих країн підтримують Україну безпосередньо. Чи можуть вони все ж таки навіть в рамках цієї спільноти «П'ять очей» цього союзу продовжувати передавати дані України?
Щонайменше 4 з 5 очей.
Да, 4 з 5 – це ж більшість нібито.
Ну, дивіться, питання ж не в тому, що 4 з 5, питання в тому, що система настільки між собою законечена, що навіть якщо одна організація буде вилітати, воно блокуватиме все інше. Ну, я не буду пояснювати деталі, але ж, ну, ви розумієте, що вони занадто між собою пов'язані.
Угу.
І це, знаєте, ну, це так само, як нам кажуть, що F-16 не будуть передавати, немає значення, кому вони належать, але там є американські компоненти, тому не можна.
Угу.
І я на цьому етапі все-таки хочу апелювати до іншого. Я хочу нагадати, що Трамп уже мав один раз таку історію, коли він підписував у 2017 році договір між талібами та афганським урядом, який дуже погано закінчився. І він то зараз каже, що Байден програв Афганістан, але насправді заклав проблеми Байден, коли він, перепрошую, Трамп, коли він заставив ці дві ворогуючі сторони підписати договір, який нічого не врятує. Зараз вже потихеньку починають піднімати і цю історію, та іншу.
Угу.
І більше того, і в Америці теж і демократична партія робить різкі заяви на користь України, і не всі сенатори та представники палати, перепрошую, представники, вибачте за такий каламбур, підтримують Трампа, підтримують Україну. Тому я дуже сподіваюся, що ситуація зможе помінятися, але тут нам необхідно вмикати те, що ми називаємо народну дипломатію. І зараз необхідно працювати з усіма групами виборців. Тобто і це і з церквами, як ми перед цим дуже гарно працювали, і ветеранські рухи, і громадські організації. Я дуже сподіваюся, що Офіс президента оперативно відреагує спільно з Міністерством закордонних справ відпрацюють тактику і найближчими днями і в Америку, і до союзників будуть рухатися десанти українських різних груп, які будуть переконувати громадян Америки підтримувати Україну. Чому? Тому що суспільна політична думка – це єдине, від чого залежать американські політики. І зараз суспільна політична думка на користь України. І серед виборців республіканців теж на користь України навіть більше. І Трамп від цього залежний. Нагадаю, через рік у нього вибори в Конгрес. Буде мінятися третина парламентарів, ну, трошки більше, в листопад.
Угу.
І якщо вони зараз будуть себе вести не так, це загрожуватиме йому втратити владу. І втратити владу республіканській партії. Ну, а цього явно ніхто не хоче. Тому нам необхідно вчиняти такий тиск, рухатись. Але, окрім того, нам необхідно самим ставати сильнішими. Колись Уінстон Черчилль сказав, якщо країна під час війни буде сподіватися лише на союзників, вона програє. Колись Кулеба казав, да, що у нас є план А, що американці будуть давати зброю, а плану Б в нас немає. Так от треба терміново включати внутрішній план Б і розробляти.
Пане Вікторе, дякуємо вам дуже. Віктор Таран, керівник Центру підготовки операторів БПЛА «Крук», був з нами. Говорили не тільки про військову допомогу, але й ще й про дипломатію.